Якщо ви будете брати товар, то беріть товар, який буде дійсно мати й хороше ядро, розумієте? Якщо він буде корисний і якісний. Щоб не було так, що ви берете ніщо і упаковуєте як щось. Бо це нечесно. Якщо ви обманете раз продавця, покупця, ви його раз обманете. Перше, ви будете мати гріх перед Богом, по-друге, ви не будете мати бізнесу. Аргументи для духовних і для тілесних. Тому дуже вас прошу, вибирайте якісне, робіть якісно і з любов'ю. Людина відчує любов. Сьогодні, сьогодні в світовій школі управління, сьогодні в світовій школі управління, ви знаєте, який передовий взагалі погляд на управління? Маса була погляд на управління. Сьогодні говорять, що найефективніший лідер – це лідер-слуга. Слуга – це офіційна точка зору світового управління. Лідер-слуга. Повірте мені, я п'ять років докторську програму проходив по управлінню по лідерству. Я знаю це точно. Тому, будь ласка, служіть людям, служіть щиро, від всього серця, підбирайте матеріали на найкраще все, щоб людина, взявши той бублик, що ви спекли, чи ту булочку, яку приготувала сестра, ти так приготуй, щоб людина от сіла, з'їла і сказала: слава тобі, Господи, що я за такі гроші так смачно поїла. Ви розумієте як? От зроби так, з любов'ю. Тому беріть корисне, якісне, упаковуйте красиво і смачно. Як можна простіше, як можна красивіше, і ви будете мати результат. Хорошо? Будьте мудрими, бо написано в Біблії, будьте мудрими, як хто? Як змії, і простими, як голуби. І ви будете мати успіх.
І дякую вам за увагу, були дуже активні, дуже класні. Ну, взагалі, то дуже приємно було з вами працювати і будемо готуватися далі, щоб ми могли зробити разом результат.
Давайте ми помолимося Господу, подякуємо Богу.
Дякуємо тобі, Господи, що ти зібрав нас, що ти хочеш нас навчити, що ти хочеш, щоб ми стали люди дій, які роблять результати і славлять Тебе. Господи, дай, щоб ми все робили на славу Тобі, щоб у нас мотиви були такі, як Ти бажаєш, Господи, щоб ми мали любов до Тебе і мали силу любові діяти. Дай, Господи, кожному учаснику ті точні дії, які треба зробити, які дадуть результати і закриють точку Б. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.